Всім привіт! Я Альона.
А я Настя, і ви на нашому каналі Книжкова критика на грані абсурду.
Різдвяний випуск.
Jingle bells, jingle bells.
Я ні. Продовжуємо нашу нову рубрику на нашому каналі «Що нам не так з книгою?». Це короткий огляд, в якому ми не будемо детально переказувати сюжет, і на нього ми не беремо супертрешові книги, які прям нас вибісили.
Тобто ми просто коротко говоримо про книгу, буквально в двох словах про що вона, і далі е, обговорюємо, що саме нам не так з цією книжкою. Зазвичай ці книжки ми читаємо на наш книжковий клуб, де, де ми дуже рідко читаємо нормальні книжки, але це дуже класно розширює наш світогляд.
І це об'єднуючий фактор, тому що ми повторимось, що ми не читаємо однакові книги, окрім на треш-огляди і на книжковий клуб, тому що там ми вимушені.
Що це за каліфорнійський акцент?
Просто, просто, ну, типа. Перед початком у вас є час перевірити, чи підписані ви на наш канал, чи поставили вподобайку, адже це важливо робити саме під час перегляду відео.
Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про книжку «Несподівана вакансія» від Джоан Роулінг. Ця книжка стала, знаєте, такою проміжною між її серією про Гаррі Поттера і серією про Корморана Страйка, яку вона пише під псевдонімом Роберта Галбрейта. Люблю цю серію.
Про що ж ця книга? Дія відбувається в маленькому провінційному англійському містечку, де помирає член місцевої ради.
І якщо ви любите, знаєте, таку атмосферу маленького англійського містечка, такого похмурому, там, де, да, там, де скандали, інтриги, розслідування, то, можливо, вам ця книга зайде, але я сумніваюся.
Понуру таку. Його смерть розпочинає таку собі битву за його місце, адже ця вакансія, вона допоможе деяким містянам десь посилити свій вплив, десь вирішити якісь свої проблеми чи питання. І також однією з головних таких проблем є неблагополучний район, з яким одна половина ради хоче попрощатися, щоб він не був під їхньою юрисдикцією, а інша половина хоче його залишити, щоб опікатися ним. І якщо ви, як і ми, подумали, що вся, е, вся дія в книзі буде е, направлена на розслідування смерті загадкової, типу смерті цього чувака, насправді це не так.
Угу. Я хочу додати, бо цю книжку на клуб обирала я. Я її обрала тупо по анотації, і я реально думала, що там буде розслідування, е, саме, ну не розслідування, ну коротше, ми, я думала, що його, скоріш за все, там вбили загадково, але м-
Насправді ми просто поринаємо в місцеві інтриги, скандали, розслідування, там, де нам піднімають... Так, там піднімаються дійсно там важливі теми. Проблема батьків і дітей, бідних і багатих, е, да, насильство в сім'ї, расизм, залежності, ще багато всього.
насильство в сім'ї, та
І все це, щоб ви розуміли, скопичується, накопичується в одному місці.
на п'ятистах сторінках дрібним шрифтом.
Да, це було жахливо. Щось бахнуло?
Що ти піздануло?
Йому нема. Може, машина?
Мусоровоз.
Потяг.
Отже, що нам не так з цією книгою? Перше і найголовніше, щоб ви розуміли, в цій книзі близько дев'ятнадцяти активних персонажів. Тобто це не другорядні, не, не сильно вони другорядні. Ми знаємо біографію кожного, які у нього моральні проблеми, які у нього стосунки з іншими людьми. І все це на п'ятисот сорока чотирьох сторінках, а, і ти починаєш орієнтуватися who is who там десь на двохсотій. І якби не книга, це ми не читали на клуб, я б покинула ще на сотій сторінці.
Дуже важко було читати, нереально.
І другий пункт – це відсутність динаміки. Сюжет розвивається досить кволо, адже поки нам перечислили біографії кожного персонажу, ти вже забув, що то за несподівана вакансія і чого вона головна.
Я вже забув, хто така Віка,
Віка – це тьотя.
від якої пішов Льоша. А Іра – це сестра Віки.
Це тупо про цю книжку. Багато подій повторюються, вони описуються нам з різних персонажів. І, якщо чесно, ти читаєш і думаєш, для чого все це?
Окрім того, в цій книзі немає реально жодного позитивного персонажа, яким би, якому би хотілося би співпереживати, але або хоча б слідкувати за ним. Так, тут були підлітки реально з дуже складним життям, мені їх було, ну, від щирого серця шкода, але мені було абсолютно це не цікаво. Тобто це було сумно, але по-справжньому я нікому реально не співпереживала.
Я з тобою повністю згодна, бо е, дітей відверто шкода була, але якоїсь емпатії до них я, якщо чесно, не сильно відчувала.
І тут було дуже багато драми, дуже багато цього нагнітання. Тобто кня-, книга вся сіра, депресивна, без будь-яких абсолютно приємних чи таких притомних якихось подій, які б могли б трошки розрядити цю обстановку. Там постійна сірість і постійна, ну, типу, реально депресняк.
Якісь виринають секрети, які руйнують сім'ї, там люди, люди вирішують карколомно змінити свою долю.
Угу.
І, коротше, реально, ну, таке враження, що виходу немає.
Да, там багато реально піднімається соціальних важливих тем, але е, сценарію виходу з цих проблем, з цих проблемних станів там немає. Тобто книга закінчується тим, що все погано. Немає ні хеппі-енду, ні навіть розв'язки. Типу, кожен просто там переживає своє горе, і, типу, ти закриваєш книгу, а вони далі, далі продовжують горювати. І все. Типу, який вихід був? Я не знаю, я не поняла.
До речі, за цією книжкою є серіал. Якщо хтось дивився серіал, напишіть в коментарях нам.
Я не буду дивитися.
Та, ну, я також не перегибаю. І підбиваючи підсумки, я хочу наголосити, що ця книга непогана. Вона не трешова, ну, просто вона сумна, депресивна. І реально дуже цікавий факт – це те, що коли ми з дівчатами обговорювали цю книгу, там є про що поговорити. Адже там, коли піднімаються різні соціальні питання, залежності, неблагополучні райони, там Відносини в родині, там є про що подискутувати, бо там, як нам сказали, не дали ніяких вирішень, і нам було цікаво обговорити, хто що думає з цього приводу, як би ми вчинили на місці персонажів, то для обговорення ця книга підходить ідеально.
Це був саме прикол, просто ми в чаті переписувалися, всі читають ці книги, і всі такі, боже, коли вона закінчиться, я вже не можу, я то, сьо.
Так.
А потім прийшли в кафешку, типу такі, і давай, а ви пам'ятаєте, оцей зробив то, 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 а як він це зробив, навіщо, ви що?
Та.
І це було реально одне з найцікавіших обговорень, типу, хоча книжка галіма, ну, типу.
Та, коли ми Так, коли ми обговорювали там, які там у кого травми, а вона чинила так, а нам... Ну, коротше, для обговорення вона дійсно нам зайшла, але дуже, ну, прям дуже важко.
Читати було важко, нереально важко.
Хоча написана вона майстерно. Джоан Роулінг класно пише, це вона нам до, до, довела у всіх своїх книжках. Просто тут, на мою думку, вона трошки перемудрила. Можна було б зменшити кількість активних персонажів та ключових описати біографії, бо вона це класно прописувала.
Так.
Ти розумів дію кожного персонажа. Але було занадто.
Да, краще, щоб ми не поринали в думки кожного персонажа. Ми би ввели там оповідь від там п'яти, наприклад, і е, через призму типу цих п'яти ми би дивились на все містечко, ми би дивились на інші ну, поступки інших персонажів чи ще щось. Але дев'ятнадцять, ну, Джон, сладусь, ні.
Ну, це було, ну, це було, ну, це було просто, я не знаю.
М-м-м-м.
Я була на грані.
Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях ваші враження від цієї книги, якщо ви її читали. І поділіться своїми враженнями про наше вже друге відео в новій рубриці.
І обов'язково перевірте підписку, бо я бачу, що ви дивитеся відео, а не підписуєтеся.
Угу.
А також вподобайка, коментар і не сумуйте, вже скоро буде новий великий огляд. Ми вже активно читаємо.
Трешачок. Пока!
Bye-bye!